Всім вам миру Божого. Хочу поділитися, бачила на каналах Салтаненка дуже прекрасну проповідь Маєчки і Юрія Паскаль. Що таке воля Божя? Де її знайти? Багато людей шукають і слухають різних проповідників, і така каша утворюється, да, і вони навіть готові вже піти себе погубити, тому що нема смисла. А воля Божя, вона знаходиться у Бога, в Біблії, в Слові Божому. Воля Божя, щоб її узнати, то треба з'єднатися з Божими людьми, в яких є результат, в яких є плоди. І воля Божя – це взагалі-то стати учеником Ісуса Христа. І виконувати волю Божю – це іти і рятувати людей від духів.